Привіт! Мене звати Алла Рожкова, я практикуючий психолог. Сьогодні я хочу почати нову рубрику, де я зможу розібрати ті запити, які є у вас. Я не буду давати дуже чітких рекомендацій, я буду говорити про свої гіпотези. Я хочу відмітити, що, скоріш за все, одна по собі ситуація, от, наприклад, як це було з квітами, якби дитина зростала в безпечному просторі, відчувала, що з нею все гаразд, її люблять, їй про це часто і багато говорили, підкріплювали ці слова, вона б, напевно, не вплинула так на ситуацію з квітами. Скоріш за все, було багато ситуацій, які до цього підводили. От, наприклад, одна із них, якою ділиться, знову ж таки, людина, з якою це сталося. Та? Мені було десять років, коли мама в розмові з подругою сказала, що якби дізналася раніше, то зробила би аборт. Ну, це, звісно, дуже вплинуло на моє відчуття себе. Я часто думала, нащо я потрібна, краще б мене б не було. В сімнадцять років думала про самогубство, але не наважилась. Тобто такі ситуації, коли люди, дитина росте не в безпечному просторі, а, наприклад, в функціональному просторі, може бути, наприклад, така ситуація, нагодована, чисто одягнена і все, але не цікавляться почуттями, не транслюють, що ти важлива для мене, я люблю тебе, так добре, що ти є в цьому світі, так добре, що ти є в мене, я дуже сильно тебе люблю. Це те, що впливає на формування «я важлива» і жити в цьому світі добре. Тож ця ситуація, і, напевно, якщо б копнути, там був би ще ряд цих ситуацій, і сформували у вразливій психіці дитячі розуміння «я неважлива, краще б мене не було». І ясно, це впливає на подальше життя і на подальші ситуації, і вплинуло на ту ситуацію з квітами. Якщо вам сподобалася ця рубрика, я вас прошу, ви можете написати мені, написати на e-mail, це буде все конфіденційно, і ми можемо розібрати ситуації і ваші кейси. Тож пишіть, будь ласка, і з турботою ставтесь до себе і до свого життя. Не забувайте вдих і видих. З вами була Алла Рожкова, практикуючий психолог.